Алфавіт української мови ти знаєш ще з молодших класів. Завдяки цим знанням тепер ти можеш робити записи в зошиті. У будь-якої мови програмування також є алфавіт. Вивчивши його, ти можеш писати програмний код. Про алфавіт мови програмування Python дивися далі у відео. Ти вже знаєш, що однією зі складових будь-якої мови програмування є алфавіт. Про це ми говорили в іншому відео. Рекомендуємо спершу його переглянути. А зараз ми розглянемо основні складові алфавіту мови програмування Python. Насамперед це великі та малі літери англійського алфавіту від A до Z. Хоча вони є основними, у Python коді також можна використовувати літери українського алфавіту. Також є цифри від 0 до 9. Основні арифметичні оператори, тобто знаки додавання, плюс, віднімання, мінус, множення, зірочка, ділення, скісна риска, остача від ділення, відсоток, цілочисельне ділення, дві скісні риски, піднесення до степеня, дві зірочки та інші символи. Саме ці елементи використовують, щоб записувати програмний код мовою Python, а однією зі складових програмного коду є змінна. Що це таке, дізнаєшся за мить. Для опрацювання різних значень у програмі під час написання Python коду використовують змінні. Змінна – це програмний об'єкт, значення якого може змінюватися під час виконання програми. Щоб краще зрозуміти поняття змінної в Python, уяви порожній ящик, на якому написано Oranges, що з англійської перекладається як апельсини. Нехай у нього поклали 5 апельсинів. Цей ящик із апельсинами можна порівняти зі змінною в Python. Розгляньмо, із чого вона складається. Щоб створити змінну в Python, насамперед потрібно вказати її ім'я, наприклад, Oranges, потім знак присвоєння. Ти вже знаєш з уроків математики, що це знак дорівнює. Однак у програмуванні його називають саме знаком присвоєння, тому що змінній присвоюють, або, можна сказати, надають певне значення, наприклад, 5. На ящику назва залишається без змін, аналогічно і під час виконання програми. Ім'я змінної залишається однаковим, як от Oranges. Однак у ящику можна змінити кількість апельсинів, як і значення змінної, наприклад, 2, 6, 0. А які є правила для запису імен змінних, дізнаєшся за мить.
Щоб утворити ім'я змінної, можна використовувати великі та малі літери англійського алфавіту, цифри від 0 до 9, а також знак підкреслення. Розгляньмо деякі правила, яких потрібно дотримуватися під час запису імені змінної в Python. Ім'я змінної рекомендовано починати з малої літери або підкреслення. В імені можна використати одне чи кілька слів, цифри чи й навіть тільки одну літеру. В імені змінної не має бути пропусків та інших символів, і вона не може починатися із цифр. Також рекомендовано використовувати такі імена, щоб вони описували призначення змінної. Це допомагає краще розуміти, як саме вона використовується в коді. Усі ці правила для написання імен змінних не взялись ні звідки. Вони є частиною PEP 8, офіційного стилю написання Python коду. Саме його використовують розробники та розробниці з усього світу, щоб дотримуватись однакових правил та рекомендацій під час створення програм мовою Python. І за мить ми розглянемо, як використовувати правила запису імен змінних в середовищі програмування. У попередньому відео ми розглядали, як завантажити, встановити та налаштувати середовище програмування IDLE. Переглянь його, якщо потрібно це пригадати. У середовищі програмування розглянь такі змінні. Подумай, які імена змінних записано правильно, а які ні. Перше ім'я змінної є неправильним, тому що воно починається з цифри. Друге ім'я правильне, тому що воно починається з літери. Також у ньому використано дозволені символи, англійські літери та знак підкреслення. Третє неправильне, тому що між словами використано пропуск. Четверте ім'я є правильним, тому що воно починається зі знака підкреслення і, крім цього, містить цифру та літери. А тепер зупини відео та подумай, як можна виправити неправильні імена змінних. Існує багато способів, як це можна зробити. Наприклад, в імені першої змінної можемо видалити цифру на початку, а підкреслення може бути першим символом в імені. У третій можемо видалити пропуск між двома словами, і таке ім'я вже буде правильним. А щоб ім'я було зручно читати, ще можемо між словами додати символ підкреслення. Тепер усі імена змінних є правильними. А як використовувати змінні для створення програм, дізнаєшся в наступних відео.
Запам'ятай, алфавіт мови програмування Python складається з великих та малих літер англійського алфавіту, цифр, арифметичних операторів, інших символів. Змінна – це програмний об'єкт, значення якого може змінюватися під час виконання програми. Щоб у Python створити змінну, потрібно спершу вказати її ім'я, потім знак присвоєння і значення. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. Нумо пізнавати цифровий світ разом!